Добрий день. Я Віталій Іщенко, українець, бучанець з народження. На сьогоднішній день для бучанців можу сказати впевнено, що існує робоча група по створенню національного природнього парку. І <clears throat> той стан, коли державні службовці не помічали, прокуратура кришувала, а депутати дерибанили Бучанський ліс, має бути припинено. Відповідно до роботи цієї робочої групи ми склали вимогу про створення, по-перше, відтворення існуючого раніше класифікатора угідь. Класифікатор угідь був підмінений під час президентства Януковича зонуванням території згідно того плану, який ми з вами завжди бачимо в попередній редакції. Це називається генеральний план міста. Але має бути державне відношення до природи. Тобто, а то таким чином виходить, що одного разу ми з вами просинаємося і бачимо, що був ліс, а не стало лісу. Питаємо у держави, а скажіть, будь ласка, є якесь підтвердження, що це було відповідно до державного відношення до цієї ділянки? Це була річка, чи там було Чорне море, а потім ми просинаємося і там же турецький берег, пробачте. Так не може бути. Тому відповідно до класифікатора угідь має бути складено нумерування відповідних зон, і в тих зонах визначено, що біля нашої потужної бучанської траси має бути ліс 100%. Тому що, по-перше, ми обманюємо людей, які там забудовуються, там не можна рожати дітей. Ми дорого продаємо ці ділянки, а потім люди розуміють, де вони поселилися. І це є жах, і це є неприпустимо. Тому ми, приходячи до влади, маємо і маючи відповідну владу в місті, маємо створити відповідні умови чесності, прозорості і зрозумілості. Ніхто не має обманювати далі бучанців. Припинимо брехати, припинимо бухати і відновимо законність. Дякую за увагу.